Пастернак або біле коріння, так його називають, не тільки зовні, але і на смак нагадує моркву. Я навіть помітив такі нотки селери. Має знеболювальний ефект, позитивно впливає на серцево-судинну систему, застосовують при застудах. Але наступний факт мене, друзі, просто вразив. Ось подивіться. Це насіння пастернаку. Якщо його розтерти у долонях і потім вдихати одну-дві хвилини, ви відчуєте, як піднімається настрій, концентрується увага, впорядковуються думки. Але сьогодні я не ладний проводити такі експерименти на кухні з насінням. Краще я приготую із цього коріння пастернаковий суп, крем-суп із яблуками. Ото має бути смачно. Починаю. В розігріту каструлю кидаю вершкове масло. І додам кілька крапель оливкової олії, щоб воно під час смаження не потемнішало. Достатньо. І смажу ріпчасту цибулю. На середньому вогні смажимо десь 5 хвилин. Ну от я бачу, що цибулька вже починає набувати золотавого кольору. І час сюди кинути нарізаний пастернак. Треба визнати, що пастернак не такий популярний серед українських господинь, як морква, буряк, редька або селера. Хоча в гастрономічній практиці саме пастернак додають в різні супи, роблять із нього пюре, а також тушкують, запікають, використовують і наземну частину пастернаку, тобто листя. В сушеному вигляді це прекрасна спеція до різних м'ясних страв, рибних і, звісно, овочевих. Зараз я пастернак з цибулею підсмажу на середньому вогні теж 7-8 хвилин. Час від часу помішуючи. Знаєте, відчуваю дуже приємний ніжний аромат пастернаку. Якщо ви ніколи не працювали з ним, спробуйте, вам сподобається. Тепер я сюди кину нарізаних яблук. А за яблуками йде молоко. 1 літр. І вершки. Жирність 20%. 150 мл буде достатньо. Збільшуємо вогонь, не закриваємо кришку, доводимо до кипіння і на середньому вогні варимо до м'якості пастернаку. Щоб остаточно у мене приготувався пастернак, на це пішло 20 хвилин. Вимикаю і все перетворюю на пюре.
Є! Якщо ви хочете змінити на більш теплий яскравий колір, додайте сюди дрібку, наприклад, куркуми. А ще сіль і перець за вашим смаком. В самому кінці тепер тарілка. Наливаю. О, який густий наваристий супчик вийшов. І кілька крапель оливкової олії зверху. Скуштую. Дуже насичений смак і, я б сказав, солодкуватий. Не знаю, хто і як нюхає насіння пастернаку для настрою, але я вже відчуваю, що він підвищується. Завдяки такій страві пастернак займе достойне місце у вашій кулінарній книзі. Спробуйте і не пошкодуйте.